І насамкінець у фактах Швеція, з успішним екологічним та органічним землеробством якої варто детальніше познайомитися нашим аграріям. Північній країні, якби дали такі чорноземи і такий клімат, точно вони б нагодували увесь світ. Однак, окрім потужної промисловості, відновлювальної енергетики та розвиненого села, країна приязне материнство. Мамі виплачують цілий рік майже 70% зарплати. До того ж, декретна відпустка надається обом батькам у рівній мірі. У нас батько теж може піти в декрет. Однак умови такого декрету треба ще довго вдосконалювати. Ілона Довгань зі Швеції.
Ерік – тато в декреті. Його сину Віде 4,5 місяці. Мама хлопчика вийшла на роботу кілька тижнів тому. Татусеві 29 років, за фахом він хімік, має постійну роботу. Оскільки в Швеції декретну відпустку можна поділити між обома батьками і отримувати за догляд за дитиною приблизно 70% зарплати, то в родині вирішили, що спочатку побуде вдома з малюком Ерік. Тепер його день починається о 5 ранку. На світанку чоловік бігає і медитує. Далі весь день буде присвячений малюкові.
Це найкраще, що траплялося зі мною. Це безцінний подарунок. Можливість провести якомога більше часу разом з сином, щоб бути впевненим, що його прихід у цей світ зробив мене трошки кращим, ніж я був раніше.
Ерік навіть трохи здивований, що він став героєм такого сюжету, бо в Швеції тато в декреті явище звичне. Каже, це просто можливість усім в родині однаково реалізуватися. Це економічно вигідно і це підтримують і держава, і працедавці. Мама Віди Марія каже, що про няню вони не думали, бо хочуть самі бачити, як росте їхня дитина. Для неї така підтримка чоловіка не просто економічна доцільність, це набагато важливіше.
Мені здається, що похід на роботу ненадовго, а потім повернення додому дає нову енергію, щоб краще справлятися вдома. І це справедливо, коли обоє батьків мають рівні права і можуть бути на однакових умовах з дитиною. Ми обоє відповідальні за свого сина.
Ділова активність шведок змусила державу розширити для них соціальні пільги, аби стимулювати народження дітей. У шведському законодавстві передбачено 480 днів, які розподіляють порівну між обома батьками. За власним бажанням декрет можна розділити на декілька відпусток до досягнення дитиною 8 років. І такий підхід себе виправдав. Тепер у Швеції найбільша зайнятість в Європі жінок на ринку праці і високий показник народжуваності, бо мами відчувають себе захищеними. Декрет для двох – це баланс між кар'єрою і родиною і можливість обом батькам себе однаково реалізувати. Як кажуть самі шведи, так і мама зберігає кар'єрний розвиток, і батько більше інтегрований в родинні клопоти. Депутат з 25-річним стажем Карл Гамільтон каже, що така політика держави цілком себе виправдала. Це допомагає жінкам більше заробляти і краще самовдосконалюватися.
Та догляд за дитиною не менше потрібен і батькові, і самим малюкам.
Це дуже важливо, особливо для хлопчиків, аби тато був з ними вдома. Вони тоді краще вчаться, якщо у них з батьком хороший контакт. Це дуже важливо не лише для звільнення жінок, але й для звільнення чоловіків бути вдома, аби турбуватися про дітей.
Європейські фахівці закликають до впровадження шведської соціальної моделі взагалі по всьому Євросоюзу, оскільки без застосування належних дій населення таких країн, як Німеччина, Італія та Польща, може зменшитися в найближчі століття ледь не на чверть. Зі Швеції Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.